Ігор Сікорський – найвідоміший український винахідник, батько сучасного гелікоптера, хрещений всієї авіації, Леонардо да Вінчі з Києва, видатний українець чи все-таки імперець-росіянин? Вже тиждень перечитую все, що пов'язано з ім'ям Сікорського, щоб дати відповідь на питання: Сікорський все-таки наш чи не наш? Тому зараз всі за і проти, і, звичайно, ваша думка під цим відео після всіх моїх аргументів. Ну і, звичайно, поставте лайк одразу, не сподобається, не заберете. Тож, історія найвідомішого у світі винахідника з Києва і до чого тут курс долара по 100 рублів, дізнаєтесь за хвилину. Ім'ям Ігоря Сікорського названо головний аеродром Києва, той, що раніше був Жуляни. Також його ім'ям названо головний технічний виш столиці, Київський політехнічний імені Сікорського. Також вулиця в центрі Києва, колишня Танкова, імена монета у 2 гривні і ще безліч чого носить ім'я Ігоря Сікорського. Ну не стали б ми називати все це ім'ям росіянина. Так, Ігор Сікорський дійсно народився в Києві у 1889 році. Так, у Києві, Україна, але на той час Київ був Київською губернією Російської імперії, тому у всіх своїх вікіпедіях москалі називають Сікорського «великим русским конструктором». Ну, зважаючи на те, що росіянці найбрехливіша нація у світі, можна вважати, що якщо вони так говорять, то скоріше за все це неправда. Але що ж про своє походження казав сам Сікорський? От тут дуже цікаво. Єдиний раз, коли Ігор Сікорський коментував національне питання особисто, це був лист до українського історика Василя Галича. І от що писав сам Ігор Іванович. Увага! Мій рід походить із села на Київщині, де мій дід і прадід були священниками і є чисто українського походження. Ну, все. Ніби все зрозуміло. Все-таки Сікорський наш. Закриваємо лавку. Кінець відео. Але, розумієте, є ще продовження цієї думки Сікорського в цьому ж самому листі. Одначе ми вважаємо себе росіянами з причини, що це була частина Росії, і український народ був інтегрованою частиною Росії, так як Техас чи Луїзіана є інтегрованою частиною Сполучених Штатів, дописує Сікорський. Бляха! От відчуваю слід російських наративів. Ми один братський народ, українці – це младші браття росіян. От звідки такі думки у Сікорського? Ну, як ви думаєте? Ну, звичайно ж, від його виховання. Адже дуже цікава історія його батька, Івана Сікорського. Психіатр Іван Сікорський, як громадський діяч, почесний член Київського клубу російських націоналістів, був активним супротивником українського національного відродження. Відчуваєте, так? Також він стояв на позиціях загальноросійської ідеї та малоросійства. Вважав українців малоросами, південно-західною гілкою єдиного російського народу, а не окремим етносом. Сікорського старшого навіть звинувачували у співробітництві з російською таємною поліцією та називали професор від поліції. Знали ми ще одного професора, але не про нього. А також Сікорського звинувачував в тому, що він був великодержавним шовіністом, російським націоналістом та юдо- і українофобом. Ну, простими словами, Батько винахідника був росіяном, який ненавидів українців та євреїв. Нікого вам не нагадує, а? В принципі, стає зрозуміло, на яких принципах виховувався майбутній винахідник Ігор Сікорський. Так, родина була заможна і освіта дійсно була найкраща, але батя й шовініст. Тому і один народ, і українці, і от все таке. І навіть те, що Сікорський тікав від радянської влади, і те, що його ім'я було під забороною в СРСР, не зупиняє росіян вважати його великим русским. Бляха, біполярка якась. Під час Першої світової війни імперська армія була озброєна аеропланами Ігоря Сікорського, та згодом прийшли більшовики і цілковито призупинили розвиток авіапромисловості. Єдиним рішенням, аби не попасти в руки більшовикам, була еміграція. Спершу до Франції, ну а потім вже Сполучені Штати Америки, де Сікорський і став зіркою авіабудівництва. Ну, уявіть собі, тільки один простий факт. Гелікоптерами Сікорський Aircraft їм настільки довіряли, що з 1947 року їх почали використовувати для перельотів американських президентів. Та все ж таки повернемось до питання, українець Сікорський чи ні. Ну, з одного боку є цей лист, де він себе називає росіянином, але з іншого є історія з присвоюванням його імені Київському аеропорту. Тоді, у березні 2018 року, міжнародному аеропорту Київ було присвоєно ім'я Ігоря Сікорського. І коментуючи цю подію, син конструктора Сергій Сікорський зазначив: «Я прекрасно пам'ятаю, батько пишався, що народився у Києві, і не раз це підкреслював». Ну, все-таки наш. Ну, тому що пишався, що у Києві.
It would be distressful, very distressful to father and Kiev particularly, and
Отцу было бы очень тяжело представить, как вертолет летит над Украиной, над землей, которую он любил, и особенно над Киевом, и расстреливает людей.
shooting people.
Але є ще один дуже вагомий аргумент. Це розповідь журналіста Віталія Довгича аж 2001 року. Він тоді побував в Сполучених Штатах Америки, в штаті Коннектикут, де жив Ігор Сікорський. І цитую його розповідь. Не знаю, як робиться нова оця національна свідома історія, але все-таки був Сікорський і українцем, і україномовним, і патріотом України. Ось живий аргумент, розповідає автор. В штаті Коннектикут, США, в містечку Гентингтон, неподалік від так званого заводу Сікорського, я випадково познайомився з літнім подружжям Свириденків, Боголюбом та Світланою. Вони добре знали Ігоря Івановича, а нині підтримують досить близькі стосунки з Ігорем Ігоровичем та іншими нащадками українського генія. І от журналіст питає, ким вважав себе все-таки Сікорський? Запитав він пані Світлану, коли дізнався, що вона тривалий час працювала з дружиною винахідника в одній фірмі. Не знаю, ким він себе вважав до війни, щиро відказала ця жвава жінка. Але у повоєнний час наша діаспора робила все, щоб Ігор Іванович цілком усвідомлював себе українцем. Ми з ним не розмовляли російською, і не лише з принципових мотивів, ми практично її не знаємо досі. Тож Сікорський дедалі частіше вживав не англійську, а українську. Надто якщо ми затівали дискусію про майбутню самостійну батьківщину. У кожнім разі, коли він помирав, то точно усвідомлював себе американцем за громадянством і українцем за походженням та менталітетом. Тож, роблю свої висновки, а ви напишіть в коментарях, згодні зі мною чи ні. Ваша думка цікава. Ігор Сікорський – українець, який народився в тимчасово окупованому Російською імперією Києві. Так, його тато був шовіністом, тому і Сікорському ось нав'язувалось таке виховання. До того ж, частину своєї освіти він отримав в царському Петербурзі, що, звичайно, наклало свій відбиток на сприйняття навколишнього світу. Але вже за океаном, в Сполучених Штатах Америки, Ігор Сікорський ідентифікував себе як українця. Чому є докази, які я привів вище? Пам'ятаєте, як Міла Куніс, яка завжди називала себе там руською, після початку війни чітко визначилася з тим, що вона все-таки українка. Тому Ігор Сікорський українець, і я думаю, він ахерел би, дізнавшись, як аеропорт, названий його іменем в місті Києві, де він народився, бомбили з російських гелікоптерів Мі-8 чи К-52, з гелікоптерів, які, по суті, винайшов сам Ігор Сікорський. А росіяни, ну, что могу вам сказать? Доллар по 100 рублей – это ваш единственный шанс вообще сделать так, как сделал ваш пилот, который пригнал российский Ми-8 в Украину, получил за это официально 500 тысяч долларов и стал на сторону добра. По-другому заработать у вас уже, судя по всему, точно не получится. Дорогие россияне, выводите деньги из своей страны. Это единственный шанс их сберечь. А если у вас есть доступ к вертолетам, которые когда-то придумал Сикорский, то передавайте их украинской стороне. Получите деньги и свободу. Короче, вы нам вертолеты, мы вам деньги и счастливую жизнь. В память о великом украинском конструкторе Игоре Сикорском. Слава Україні! Підтримуйте Збройні Сили України, ми точно переможемо.